Ящичок хліба по фунту віддавали на сім'ю, фунт чотириста грам. А тоді почали кричати: по пів фунта давайте, бо людей ще багато, а вже в цьому мало. Два кусочки таких. Я в цю курточку тако поклала, йду додому, шкандибаю. Кришечку взяла, з'їла, з'їла. Підходячи ближче додому, вже тут нема ні кусочка, нічого. А там пуста хата була, кобла гралися. Я вилазю на ту хату і плачу, бо хліб. А мама ждала, ждала, нема вже перед ранком. Іде мене шукати, і гук... йдуть дорогою і гукають. Я відти кричу, я його не з'їла, він сам і з'ївся. А мама, слава Богу, що я думала, що тебе вже з'їли, що тебе вже не стало. Записали в перший клас. Це першого вересня йти в школу. Мама, ти почекай трошки, почекай, я ось спечу підпалок, та й візьмеш хоч кусок підпалка з собою. Ти ж голодна, ти ж нічого не їла. І там діти коло заводу, заводські діти поприходили в школу. В них не було ні землі, їх голод не коснувся. Вони прийшли з букетами квітів, чисто гарно одягнені. А я підходжу до вчительки. Я Ганна Федорівна, ось о, нате вам підпалок і вітаю вас там з чим, і цей кусок підпалка віддаю. А в неї сльози потекли.
тридцять другий, тридцять третій. Це голодовка була. То я бачила, як везли е, таких, то двох умерших, а третій ще живий, ще рука махається, він там щось ковирається. І повезли. І це так кидали в яму, і засипали, і все.